Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. Друзі, до нового року залишилось менше місяця, а в нас до сих пір немає тисячі підписників на каналі. Давайте виправимо цю ситуацію, та якщо ми доб'ємо до нового року тисячу підписників, я розіграю дуже багато тачок, зроблю самий масштабний розіграш на каналі в карпаркінгу. Ну і в сьогоднішньому випуску у нас нова рубрика на перекупі до M п'ять F дев'яносто в Car Parking. Ми починаємо знову з самого нуля і будемо на перекупі підніматися до M п'ять F дев'яносто донатної тачки в карпаркінгу. До речі, цю ідею мені порекомендував підписник в телеграм-каналі. Ви також можете приєднатися туди та писати свої ідеї, Q R-код буде на екрані або посилання в описі цього відео. І так, для початку нам треба стартовий капітал, де ми будемо його брати. Я пропоную замість того, щоб збирати кейси, там працювати, зроблю, зробимо це легше, це все рівно ні на що не впливає. Тому я просто передам з свого аккаунту собі стартовий капітал, а саме двісті тисяч. Я думаю, для старту нам цього буде досить. Ну і звісно, в правилах буде те, що не можна користуватися привілегіями свого там основного аккаунту, перекидувати гроші. Ні, ми чисто будемо на цьому аккаунту, без допомоги друзів, без чиєї-либо допомоги підніматися до M п'ять F дев'яносто на перекупі. Так, а зараз ми будемо перекидати собі гроші на наш аккаунт, а саме сто вісімдесят, а ні, сто сімдесят п'ять тисяч. Е, так, ми перекидуємо собі, щоб було рівно двісті, так як у нас двадцять п'ять вже є. Я перекидую собі рівно сто сімдесят п'ять тисяч на наш новий аккаунт. І, а, ой, чуть нолік забув дописати. Е, так, сто сімдесят п'ять. Е, так, в нас трішки більше вийшло, але в принципі не суть. Е, в нас зараз на балансі на нашому основному тепер аккаунту перекупа двісті сімнадцять тисяч. І зараз ми поїдемо на ринок шукати нормальні варіанти для перекупа. Так, насправді на ринок ідея їхати відміняється, тому що в мене є краща ідея. Я думаю, всі ви знаєте, хто хоча б рік грає в карпаркінг, як працює ринок, так сказати. І насправді можна просто купити нову машину там за сто тисяч і попробувати перепродати її, наприклад, за сто п'ятдесят тисяч. Тому що от, е, на карпаркінгу ціни всі ставлять свої, такі ціни, як вони хочуть. І, наприклад, у мене навіть, е, я не знаю, як так вийшло, але стокову Супру нову, яка там коштує мільйон двісті, щось таке, купили за шість мільйонів, я її по приколу виставив, і хтось реально її купив, я не знаю, чи переплутав, чи що, але дійсно така ситуація була, тому я думаю, краще не їхати на ринок, тому що там зараз будуть завишені ціни, а ми просто візьмемо машину з нову, тобто з салону, так сказати, і попробуємо її перепродати, і треба ще збирати таке більш-менш ліквідне. Ну, насправді можна спробувати цей мерсик, так зробити йому там зовнішній вигляд красивий, і попробувати його перепродати, наприклад, за сто сорок — сто п'ятдесят тисяч.
Ось так я придав цьому мерсику трішки зовнішнього вигляду, такого, щоб у клієнта була, так сказати, мотивація купити цю машинку. І зараз ми пробуємо її перепродати на сервері за сто п'ятдесят тисяч. І подивимося, чи хтось буде купувати, а може навіть за двісті для початку виставимо і подивимося, може хтось купить і за двісті. Так, ось ми і на ринку, і зараз будемо пробувати виставляти. От бачите, навіть ем п'ять Е шістдесят, яка коштує не так уж і багато, поставили за мільйон п'ятсот сорок, а, так, стоп, мене чомусь вибило з серверу. Зараз ми тоді зайдемо по новій, якщо вийде, якщо, ага, виходить, тому що я вже подумав, що мене ще з інтернетом, і спробуємо заново в такому випадку. Так, виставляємо наш Мерседес, давайте напишемо тут топ-тачка, ось так, і виставляємо його за двісті тисяч, і надіємося, що хтось купить його за таку ціну, і подивимося зараз, що буде. Так, ось тут чуваки приїжджають, цікавляться машинкою, ось Бугаті, бачите, біля мене стоїть, і так Жига та біла, що поїхала, вон там от стоїть, теж під'їжджала, дивилася, але поки що ніхто не купує. Зараз будемо чекати далі, тому що, в принципі, людям цікаво, і в мене є шанс, що хтось її купить все-таки за двісті тисяч. Ось під'їхало два чуваки, і один у нас питає, до речі, го за сто сімдесят тисяч, і, в принципі, я думаю, це норм варіант, чим далі ждать, тому давайте, в принципі, йому продамо за сто сімдесят тисяч цю машину. Так, виставляємо ціну сто сімдесят тисяч і зараз подивимося, купить цей чувак чи ні тачку. Так, значить, ось сто сімдесят тисяч я поставив. І в нас е, він поки що... О, все, купив. Найс, тачка продана за сто сімдесят тисяч, а куплена була за дев'яносто сім, і в нас вже плюс сімдесят п'ять тисяч, але я там ще на тюнінг потратився трошки, але тому я думаю, десь плюс шістдесят тисяч у нас, в принципі, є. Але давайте подивимося зараз, скільки точно плюс. В початку у нас було двісті сімнадцять тисяч, тепер у нас, е, так, тепер у нас двісті вісімдесят тисяч, і це у нас плюс шістдесят три тисячі. Ну і раз така схема працює, тоді давайте далі подивимося, що ми можемо купити вже майже за триста тисяч. І ми можемо купити Mitsubishi, але вона, в принципі, ще дешева. Е, далі ми можемо купити, ну що ще можемо, ну десь ось такі тачки, я не думаю, що вони сильно ліквідні будуть. Е, Фордік отакий можемо, в принципі, але теж не думаю. Ось цю, в принципі, можна було б купити, але давайте ми, знаєте, як зробимо? Ми купимо ось цю беху за сто сімдесят дев'ять тисяч і попробуємо її продати за триста п'ятдесят тисяч. Да, така велика націнка, але чому б не ризикнути і не спробувати. Тому зараз ми купляємо цю беху за сто сімдесят дев'ять тисяч, чікс є, у нас е, залишається сто одна тисяча, і зараз ми її теж трішки протюнячимо. Беху ми зробимо ось такого темно-синього кольору. Також поміняємо її диски. Зараз я знайду якісь хороші дисочки.
І, в принципі, все. До речі, вам лайфхак: якщо ви купляєте машину на перекуп, ніколи не ставте на неї там двіж, двіжок якийсь донатний там, чи не донатний за двісті тисяч, турбонадув, все це не треба ставити, тому що воно ніколи не окупається. Пропоную взяти ось такі диски і навіть з кольором нічого не робити. Мене, в принципі, все влаштовує, тому так і залишимо і їдемо продавати цю беху. Я вже на ринку, і тут насправді машин мало, і це мене не дуже радує, тому що покупців буде набагато менше, я так думаю собі. Але все рівно давайте поставимо її за триста п'ятдесят тисяч і подивимося, ну а мало ли хтось купить все-таки. Так, ставимо назву топ беха, наприклад. І далі ставимо ціну триста п'ятдесят ка. Ось так. І триста п'ятдесят ка. І, в принципі, вона в нас вже стоїть. І зараз будемо ждати, дивитися, чи хтось купить, чи ні. До речі, я вам забув розказати план, по якому я хочу діяти. А насправді план простий. Я хочу просто дойти, наприклад, до якогось вінільчика, там за лямчик десь у когось купити вінільчик. А з вінільчиками це вже, ну, все виходить легше, і їх можна легше перепродати, тому що на вініли нема ринку, нема такої собі ціни, і саме головне, вініли брати просто по норм ціні і не брати там вініли по оверу, по там тридцять-десять мільйонів за вініл, але за п'ять мільйончиків можна, наприклад, взяти вініл і продати його за десять. І я думаю, там уже в нас піде діло, але головне м, накопичити на самий перший вініл, щоб його перепродати. Так, ось якийсь чел підійшов, щось голосове тут тільки що каже, е, але я його не чую, тому що я якби знімаю для вас відео і зараз я не можу користуватися голосовим, тому давайте спитаємо його в чаті, ну, скажемо йому, що я не чую, я не чую, і спитаємо, що він хотів. Е, так, що ти хотів сказати? Так, напевно, я загнув з ціною триста п'ятдесят тисяч, тому давайте поставимо її хоча б за триста. Давай обміняємося, пише. Ага, а на що? На що обміняємося? Тому що якщо якийсь обмін хороший, то в принципі можна би і обмінятися. Е, так, ну а поки що я ставлю за триста тисяч просто тачку. І подивимося. Так, він нічого там не пише. Е, просто стоїть от чел з ніком B M W і от щось зацікавився, я не знаю. М- можливо, це кидало, але я не думаю. Тому зараз подивимося, що він мені запропонує. Так, ну якийсь странний чувачок, просто сказав, я спитав, на яку, він сказав на мою, я спитав, на, типу, на яку твою, а він сказав, жди, ось в чат написав, і от я тепер жду, що він хоче все-таки. Так, ось тут біля мене став ось такий чел на Мерседесі вініль такому. Вініл класний, е, надіємося, що він хоче купити там тачку в мене. Я думаю, в нього гроші є. Будемо надіятися, що він все-таки по мою тачку, тому що він став біля мене, ось так і стоїть тут, начебто йому цікаво.
Так, ну поки що цей чувак все-таки тут стоїть, щось от дріфтить тут, але ми зараз е, просто будемо чекати і все. Друзі, я не можу в це повірити, настільки, що купив хтось, я не знаю хто, е, купив у мене тачку за триста тисяч, я думав, вона не продасться навіть за триста, але прикиньте, навіть так продалася, те, про що я говорив, що ринок в карпаркінгу абсолютно нерегулюємий, і ось таке, в принципі, легко може бути. Тому я дуже радий, і в нас плюс скільки була сто одна, тепер сто дев'яносто чотири, і ітоги у нас плюс сто дев'яносто, е, а ні, навіть не сто, двісті дев'яносто три тисячі в нас плюсу, і це просто кайф. Е, все поки що гарно йде, але я думаю, це тільки на початку, і далі нам буде складніше. А ну давайте глянемо, скільки у нас коштує B M W M п'ять E шістдесят, тому що насправді я хочу купити її, так як це ліквідка, там такі всі діла, я думаю, її швидко заберуть на авторинку. Я хочу подивитися, скільки вона коштує, щоб її в дальнішому будущем, е, купити, так сказати. Вона коштує шістсот тридцять п'ять тисяч, у нас, в принципі, є чуть більше половини цього, цієї суми. І я думаю, скоро ми купимо в цю ем п'ять E шістдесят, або в цій, або в наступній серії, але, скоріш всього, що наступній. І будемо далі вже трішки на іншому рівні розвиватися. Також, друзі, маю для вас хороші новини. Зовсім недавно нас стало аж чотириста, за що я вам дуже дякую. Тому в честь цього я розіграю аж три ось таких вініли. Один тут на Ютубі, інший в Тіктоці, ну і ще один в Т Г каналі. Ну і щоб виграти одну із трьох тачок, то й потрібно бути підписаним на всі три соцмережі, поставити лайк на це відео і написати в коментарі слово «хочу». Та не забувайте, що ми маємо добити тисячу підписників до нового року на Ютубі. Тоді я розіграю аж двадцять крутих вінілів за одне відео на своєму Ютуб каналі. Ну а зараз давайте просто заїдемо на ринок, подивимося, може на ринку будуть якісь класні варіанти, які я зможу купити і перепродати потім дорожче. Не знаю, знак це якийсь чи ні, але отут я заїхав на ринок, і тут зразу дві моїх B M W, яка в мене стоїть як ціль. Одна ось біла і одна була помаранчева, вона десь поїхала, я не знаю де, але їх для початку було дві, а ось вона їздить. От помаранчева взагалі класна, з такими дисками, мені прям подобається. Але, на жаль, поки що ми її не можемо дозволити собі купити, та й, в принципі, чувак її не продає. Блін, а на авторинку у нас справді такі класні тачки ганяють. Ось, наприклад, Мерс такий з новорічним вінільчиком, прям клас. Це ж саме B M W M п'ять F дев'яносто. Так хочеться їх купити, якщо чесно, але грошей зараз немає. Воно все, що ми маємо, це майже чотириста тисяч і все. Але такі машини можуть коштувати десятки мільйонів.
Так, це я зараз помиляюся, чи B M W M п'ять F дев'яносто виставили всього за два мільйона. От я не можу зрозуміти, це ламба стоїть за два мільйона, чи B M W M п'ять F дев'яносто. Але я думаю, що ламба. Але, блін, якби за цю суму стояла B M W M п'ять F дев'яносто, було б дуже круто, якби на них такий ринок був маленький, тому що, ну, ми б її могли доволі швидко купити в такому випадку. Але я насправді, скільки я не їздив на авторинку, там свого основного аккаунта чи ще з якогось аккаунта, я бачив завжди, якщо M п'ять F дев'яносто і стояла на ринку, то вона стояла не менше, ніж за десять мільйонів. Тому я думаю, ціллю у нас такою, щоб купити B M W M п'ять, нам потрібно як мінімум десять лямів, і будемо старатися, будемо перепродавати, будемо збирати на цю тачку. Так, в нас появився ось такий тут варіантик, ось така п'ятнашка чи чотирнадцятка ВАЗ, я не знаю точно, за двадцять п'ять тисяч, і давайте купимо, поки хтось другий не купив. Я не знаю насправді, скільки вона коштує, і беру її зараз всліпу, але я дуже надіюсь, що вона коштує дорожче, і ми її зможемо її перепродати хоча б дорожче. Щ-, ну, наприклад, зробити внешній тюнінг такий і перепродати її дорожче за рахунок цього. Або ж, е, в принципі, вона по госку дороже коштує. Так, доволі довго я вже стою на ринку, і насправді нічого цікавого тут немає. Є ось такий тільки ось кабанчик за сімсот, а, це не кабанчик, просто тут стояв кабанчик за п'ятсот тисяч. І ось така беха появилась за сімсот, але, на жаль, нам зараз немає стільки грошей, щоб її купувати. Ось автобус навіть їздить, бананчик Мерседес, але ніхто нічого не продає, тільки купили ось цю чотирнадцятку ВАЗ, і, в принципі, все. От тачок багато крутих їздить, але от продавати ніхто не хоче. Перша серія вийшла навіть дуже жирною, я думаю, за це варто поставити лайк. Ну а на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. А також в мене з'явився TikTok, який ви можете підписатися в описі цього відео буде посиланнячко. Ну я ж бажаю всім удачі і всім пока.